Скажу відверто, я зазвичай не люблю нижні передні язикові фіксатори. Але іноді вони стають у нагоді і необхідні. Це один з таких випадків. У цього пацієнта була рухливість, видно втрату кісткової тканини. На мою думку, якщо видаляєте один нижній передній зуб, варто розглянути видалення всіх чотирьох. На ці зуби не поставиш звичайний міст, бо зуби дуже малі. Якщо обточити 1,5 мм навколо кожного зуба, залишаться зубочистки. Якщо кістка навколо сусідніх зубів хороша, а біля одного погана, можна поставити міст Меріленда. У мене є відео, як це робити. Але зазвичай кістка пошкоджена біля кількох нижніх передніх зубів, тож їх усі видаляють, ставлячи імплантат чи подвійний міст. Отже, для цієї жінки просто не підходило видаляти ці зуби, враховуючи її характер та обставини. Ви думаєте, якщо втратити більше кістки тут, найгірше – це пошкодити кістку між двома зубами і втратити їх. Я кажу пацієнтам, якщо є втрата кістки між зубами, це як мій дім, ваш дім, паркан між нами і в мене терміти. У вас теж проблема, навіть якщо ви не знаєте. Ця кістка стабілізує зуб, тому іноді видаляють зуб з втратою кістки, щоб не втратити сусідній. Але в цьому випадку пацієнтка була літньою і великий відновлювальний процес був недоречним. Тому я вважав, що глибоке чищення, лінгвальна дуга, огляди раз на 3 місяці та хороший догляд вдома підходять їй. Тож давайте обговоримо, як ми це зробили. Я не ортодонт, тому не такий вправний у цьому, як фахівці, але я дивився відео на Ютубі і зрозумів техніку. Ми з асистентом встановили цю лінгвальну дугу. Це звичайний ортодонтичний дріт. Починаємо з моделі, прикладаємо її до язикової поверхні нижніх передніх зубів, притискаємо і формуємо за зубами. Бачите, тут є скупченість і цей зуб рухливий. Можна трохи відполірувати язикову поверхню цих зубів футбольним бором, щоб згладити перепади між зубами. Потрібно, щоб поверхня була загалом гладкою. Важко підігнати дріт до зубів, якщо язикова поверхня нерівна. Спочатку визначаємо довжину, потім приблизно підганяємо. Можна трохи підкрутити його. Тепер я протираю язикову поверхню зубів ізопропіловим Спиртом для ретельного очищення. Бачите, тут є невелика розбіжність, тому я полірую це футбольним діамантом. Далі я нанесу 38% фосфорної кислоти на язикову поверхню зубів. Бачите, як цей зуб рухається? Мені подобається обговорювати ці філософські дилеми, враховуйте темперамент і обставини пацієнта. У цієї пацієнтки була деменція, вона була літньою. Видаляти зуби і робити велику реставрацію було недоречно, тож ми намагаємося зберегти ці зуби, сподіваємось, до кінця її життя. Тому здавалося, що це реальне показання для фіксованої лінгвальної планки. А проблема з фіксованими лінгвальними планками на нижніх передніх зубах, я розумію, чому ортодонти їх ставлять. Дитина не досить зріла, щоб постійно носити ретейнер, і не носить його після ортодонтії в підлітковому віці. Зуби кривляться, і мама приходить та каже: «Ой-ой-ой, зуби моєї дитини криві». І хоче, щоб ортодонт знову все виправив безкоштовно. А він просто каже: «Гаразд, я це виправлю. Поставлю фіксований ретейнер, щоб йому не треба було відповідати за носіння знімного». Я це розумію. Я б, мабуть, зробив те саме. Але часто забувають сказати пацієнту, коли ви стаєте старшими і зрілішими, здатними пам'ятати про нічне носіння знімного ретейнера, ця планка має бути знята, бо ви не зможете правильно чистити зуби ниткою та щіткою. Тому люди зазвичай мають накопичення зубного каменю та нальоту на зубах, що призводить до пародонтозу та інших проблем. Отже, якщо у вас є фіксована лінгвальна планка на нижніх передніх зубах, вам справді потрібно показати, як їх чистити. Часто втрачається в поясненні те, що з віком треба зняти планку і перейти на знімний ретейнер, який носять вночі, як і капу. Капу носять, щоб не стирати зуби під час сну. Ось така послідовність. Підготуйте брусок, промийте 30% фосфорною кислотою, покладіть марлю 2х2 і видуйте на неї. Ось така техніка. Візьміть товсту воскову нитку, зробіть петлю і протягніть між кожним зубом. Спочатку вставте петлю з язикового боку.
Потім візьміть дріт і протягніть через петлі, геніальна техніка, і вирівняйте на зубах. Важливо обрізати дріт і зігнути його за формою зубів. Якщо є дуже розбіжні ділянки зубів, трохи згладьте їх перед цим етапом. Я ще нічого не полімеризував, це складніше, ніж здається, бо асистент спереду натягує все щільно до зубів. Тому я вирішив не наносити смолу чи композит на зуби перед натягуванням. Просто забагато всього відбувається. Треба тримати слину подалі, бо вона забруднить з'єднання. Достатньо нанести ґрунт-клей і поставити дріт, натягнувши нитку. Бачите, Луїс натягнув це на зуби, а я зараз нанесу текучий композит. В ідеалі трохи композиту має бути з боку зуба, але й так добре. Нанесіть трохи, щоб стабілізувати. Потім відполіруємо смолу після затвердіння. Тоді засвітіть полімеризаційною лампою. Додайте ще трохи для ідеальної форми, потім обробіть бором. Я ще не полірував, але можна використати полум'яподібний бор. Можна використати фасковий чи футбольний бор для контуру. Можна також використати полірувальну смужку. Потім я візьму ці гумові колеса шофу і відполірую все гладенько. А тоді ви покажете пацієнту, як ними користуватися. Мені подобаються щітки Oral-B Pro-X, де можна міняти насадки, легко вставити її туди і зігнути, щоб показати, як чистити між зубами. Використовуйте міжзубну щітку з хлоргексидином чи ополіскувачем для чистоти. Це не так ефективно, як нитка, але в цих випадках допомагає. Єдине місце, куди вони не дістануть, це ось тут. Я хочу розмістити дріт на зубі ближче до ріжучого краю. Не хочу ставити його низько біля ясен, бо важче буде чистити щіткою. Потрібен простір для використання міжзубної щітки. Ось до і після, жодної рухливості. То що ви скажете пацієнту після цієї процедури? Ви кажете, світ не ідеальний, це не найкращий варіант. Ми намагаємося зберегти ці зуби якомога довше. Ви можете їх втратити, і тоді перейдемо до плану Б – видалення зубів і складніше, дорожче лікування.
Це хороший проміжний крок і, можливо, єдине, що треба зробити. З часом можете втратити частину композиту. Не кусайте нічого твердого передніми зубами. Кажу пацієнтам, навіть з природними зубами не кусайте передніми нічого твердішого за бутерброд чи гамбургер. Ви тиснете на верхні передні зуби, а якщо нижні передні зуби ослаблені, це ще гірше. Люди можуть жити добре, якщо не кусають передніми зубами нічого твердішого за гамбургер чи бутерброд. Ріжте піцу, кукурудзу, яблука, не треба їх кусати передніми зубами. Щотижня бачу двох-трьох пацієнтів зі сколами передніх зубів, особливо без нічної капи. Вони скрегочуть, точать зуби і обламують краї, кусаючи тверде. Вони кажуть: я просто гриз яблуко чи кукурудзу. Не робіть цього. Подивіться моє відео про збереження зубів на все життя. Це допоможе вам, якщо ви не стоматолог. Так ви заощадите багато грошей і нервів з часом. Як зберегти зуби на все життя. Це була зубна хвилина. Ці техніки працюють завжди.
Відчуваєте, що застрягли? Знаєте, що можете досягти більшого у стоматології, але не знаєте як. Маю чудову новину. dentistrymasterclasses.com для вас. На dentistrymasterclasses.com Капра ділиться найкращими роботами та випадками. Ось що включено у підписку на dentistrymasterclasses.com. Унікальні комплексні випадки, бібліотека Dental Minute Videos та майстер-класи для навчання. Ви побачите фото до і після чудових реставрацій Капера. І знаєте що? Все це за 40 баксів на місяць. Так, лише 40 баксів щомісяця. Не пропустіть цю можливість. Підпишіться на dentistrymasterclasses.com вже сьогодні.